The Washington Post опублікувала статтю з аналізом результативності контрнаступу Збройних сил України. Ключова теза статті – причини контрнаступу і такого результату лежать не в політичній площині, як це подає російська пропаганда, а у розбіжностях в поглядах між українським та американським командуванням щодо строків та напрямків наступу і відхилені від плану, хоча Збройні сили України місцями, як вказують автори, отримали навіть більше техніки, ніж просило командування. Автори статті також пишуть, що командувач Збройними силами США в Європі тижнями не міг зв'язатися з головнокомандувачем Збройних сил України на початку контрнаступальної кампанії. Також вказується в статті, що сімдесят відсотків військовослужбовців однієї з бригад, наводиться приклад сорок сьомої ем бе ер Магура, яка вела контрнаступ і була оснащена новітнім західним озброєнням, вступила в бій, не маючи бойового досвіду. Непрямо подано тезу про те, що західні озброєння отримали непідготовлені з'єднання. У матеріалі The Washington Post про це пишуть. Крім того, на думку The Washington Post, не були в повній мірі враховані такі чинники. Збройні сили України не мали переваги у повітрі, що є основою для подібних американських операцій. Також українські військові вчилися кілька місяців, тоді як американці в подібних випадках готуються до цих операцій не менше року. Зараз на ставці Верховного Головнокомандувача тривають обговорення того, як покращити ситуацію та успішніше діяти в наступальних кампаніях. Відповідні доручення отримало військове керівництво. Важливо розуміти, що це зовсім не політична тема, і стаття The Washington Post саме про те, щоб провести роботу над помилками як американському, так і українському командуванню. Бо тільки так можна перемогти. Те, що зараз відповідні питання підняті на ставці, цілком логічно. Впевнені, що наше військове командування врахує минулий досвід для планування нових кампаній і успішного планування перемог на фронті. А українське доросле суспільство не підіграватиме російській пропаганді і не перетворюватиме професійну дискусію в політичні маніпуляції. Слава Україні!